Пане Володимир, от в мене якесь відчуття, але це моє суб'єктивне відчуття, що буде якась крапка на цьому тижні у питанні переговорного процесу стосовно там призупинення вогню, про мирні якісь домовленості. Але я не скажу, що в мене позитивне відчуття цієї крапки. А от чого ви очікуєте на цьому тижні? Який може бути результат по фіналу зустрічі в Лондоні, на вашу думку?
Не буде фінального результату після зустрічі в Лондоні. Оце я вам гарантую з вірогідністю в 99%. Не 100, тільки тому, ну, щоб не порушувати правила ніколи не кажи ніколи чи завжди. Але неможливо досягнути фінального результату тільки на зустрічі в Лондоні. Будь-який результат про припинення вогню треба ще узгоджувати з Росією. Війна йде між Росією і Україною. Не можна в односторонньому порядку завершити війну. Це просто нереально, особливо в нинішній ситуації. Точно також, як не можна в односторонньому порядку оголосити припинення вогню. Це буде от трюк, як у Путіна, або це така суто пропагандистська акція. Про припинення вогню завжди мають домовлятися обидві сторони, які воюють. І це завжди непросто. Ми це знаємо хоча б по неоднозначному досвіду Мінських угод. Я не очікую на цьому тижні фінальної крапки. Скоріше, многоточие, але я очікую різкої інтенсифікації переговорного процесу. Буде зустріч у Лондоні, це вже анонсовано, з високою вірогідністю. Скоріше за все, після зустрічі в Лондоні Уіткофф має провести переговори з росіянами. Буде це в Росії чи десь ще, з ким він буде розмовляти, з самим Путіним або з Дмитрієвим, важко сказати, але він має провести відповідні переговори з росіянами. Причому, ну, судячи по тому, як це було в Парижі, я не виключаю, що може бути розмова Рубіо з Лавровим. Ну, це вже такі статусні ігри, да. Мають розмовляти статусні чиновники однакового рівня. Ну, а Уіткофф може розмовляти з Дмитрієвим, або буде зустріч з Путіним. І от для того, щоб відбулося припинення вогню, якщо буде згода з боку Росії на це, тоді мають зустрітися уповноважені делегації з обох боків, навіть з трьох боків. Це США мають провести переговори бажано в одному місці і приблизно в одний і той час, і з нами, і з росіянами. І після цього вже може бути, наприклад, підписана якась угода про припинення вогню. Оце такий ідеальний сценарій. Американці точно будуть намагатися вийти на якусь угоду, хоча б на часткове припинення вогню до кінця квітня. Для них важливо, їх підганяє Трамп.
У Трампа простий інтерес. Одна дата, один дедлайн вже зірвався, 20 квітня. Ну, і йому зробив Путін такий маленький символічний подарунок, да, на 20 квітня, але ну, це імітація була, ніж реальне припинення вогню.
Подарунок.
Але, тим не менш, стало очевидно, що можна. От я думаю, що американцям варто це використовувати. Ти вже зупиняв на 36 годин, так давай довше, да. Тут є на що тиснути. Але тим не менш, про це треба домовитись. І думаю, що вже про реальне припинення вогню будуть домовлятися лише після того, як відбудуться раунди переговорів з Україною і європейцями і з росіянами. До речі, важливо, а чому з європейцями? У нас от на це практично не звертають увагу. І даремно. В чому сенс залучення до переговорів європейців? Ну, я бачу лише дві причини. Причина номер один, і, до речі, коаліція охочих важлива. Це ж не з Європейським Союзом ідуть переговори, коаліція охочих. А чим важлива коаліція охочих? Тим, що вона хоче, щоб після завершення війни на території України був військовий контингент цієї коаліції. І явно це дратує Москву, Москва проти цього, і американці зараз, можливо, хочуть знайти тут компроміс певний. Але головне, оце найбільш важлива річ, тільки від європейців залежить скасування, хоча б поетапне скасування санкцій проти Росії. Самі американці це зробити не можуть. Особливо це стосується російських активів, заарештованих переважно в Європі. Ну і взагалі поетапного скасування санкцій і торгівельних, і персональних. Ну, персональні це менш важливо, хоча теж для конкретних людей вони дуже важливі. Але от дуже важливі, наприклад, банківські санкції. Обмеження на банківські міжнародні платежі, системи SWIFT. Оце це для росіян принципово важливо, і вони, схоже, висувають свої вимоги американцям, а американці про це мають домовлятися з європейцями. Так що є багато питань проблемних. І я чому не є таким великим оптимістом щодо точки в переговорах вже цього тижня? Ну, тому що складні питання. Ну і один момент лише наведу. От те, що зараз всі обговорюють про Крим. Те, що ніби американці вимагають, щоб ми визнали Крим російським, або вони визнають Крим російським.
Угу.
Ну, я не виключаю, що деякі люди в адміністрації США точно можуть просувати цю ідею. От тут у мене сумнівів немає. Такі люди там є. Причому не один. Але якщо це буде робитися офіційно, ну, тоді можна сказати, можна з великою вірогідністю, знов-таки майже 100%, можна ставити хрест, жирний хрест на будь-яких домовленостях. Для нас це принципово неприйнятно. Якщо американці будуть просувати цю ідею самі, що вони можуть визнати там десь в перспективі Крим російським, ну тоді для нас, наприклад, втрачає сенс угода з американцями.
Пане Володимире, а ви не погодитеся, як ви думаєте, бо писали деякі експерти, що насправді Сполучені Штати Америки через європейських партнерів України якраз хочуть дотиснути Україну от в питанні про те, що пише Wall Street Journal, про те, щоб визнати Крим російською територією, і що назавжди, от просто, ви не вірите в це, що може зараз є через європейців діяти Сполучені Штати Америки?
Ні, ну.
Даруйте те.
А добре, зустрічне запитання. А хто з європейців підтримує цю ідею?
Ну, розумієте, закулісся переговорів нам невідомо, і ми...
Ну ні, ну давайте, слухайте, давайте не будемо наївними людьми, або, знаєте, я от вважаю, ті, хто цю ідею зараз висловлює, вибачте, це люди не можуть бути експертами, тому що дурню, відверту дурню вони кажуть.
Угу. Угу. Угу.
От я бачу конкретних людей, вони відомі достатньо, хто може просувати цю ідею в США. Да, оце те, що США може просувати, вірніше, точніше, конкретні люди в адміністрації США, тут у мене сумнівів немає. А от я, знаючи офіційну позицію і просто світоглядну позицію тих лідерів, які зараз в переговорах брали участь в Парижі і будуть в Лондоні, це Макрон, Стармер, да, або Леммі.
Угу.
Леммі, міністр закордонних справ Великобританії, друг України, один з найбільш активних і послідовних прихильників України і союзників України. Новий німецький уряд, ну там поки бере участь в переговорах радник нинішнього канцлера, да, але позиція Німеччини теж.
Угу.
Жодна з європейських країн, великих європейських країн, я не кажу про Угорщину Орбана, вони не визнають Крим російським. Це принципова позиція Європи. Тому я от в цю версію абсолютно не вірю.
Тобто ви навіть не розглядаєте варіант, що Лондон може здати собі таким Стамбулом 2?
Ні, безумовно, ні.
Ні?
Да. Це теж оці, знаєте, або примітивні аналогії, або підступні такі маніпулятивні аналогії, щоб знов от створити враження зради, що нас чекає зрада.
Угу.
Так от, я вам скажу, переговори з європейцями для американців важливо не для того, щоб натиснути на Україну. Їм легше натиснути самим, без європейців. Тому що європейці якраз будуть підтримувати Україну в цих питаннях. Для того, щоб нас притиснути, їм європейці абсолютно не потрібні. Тут потрібні переговори тет-а-тет в закритому режимі, і так, де вони можуть там сказати конкретним людям за столом переговорів, так, ви або погоджуєтесь, або ми вам зробимо те, те і те. От такий варіант, да, я його припускаю, але без європейців. Європейці потрібні тільки для іншого – санкції. От згода європейців на поетапне скасування санкцій.
Ага.
Тільки в цьому я бачу необхідність залучення європейців до переговорів.
Спасибі величезне, спасибі величезне за розмову. Ще раз зі святами, пане Володимир, вас. Володимир ФЕСЕНКО, спасибі.
Дякую, вас теж вітаю і ваших глядачів.
Володимир ФЕСЕНКО, політолог, був у нашому ефірі. І